Вгадайте, хто я? Я твій постійний супутник. Я і твій найкращий помічник, і найтяжчий тягар. Я допоможу тобі йти вперед або призведу до провалу. Я корюсь кожному твоєму наказу. Половину всього, що ти робиш, ти можеш передати мені, і я зроблю це швидко і точно. Мною легко керувати, ти повинен бути твердим зі мною. Точно покажи мені, як ти хочеш зробити щось. І після декількох уроків я буду робити це автоматично. Я слуга всіх великих людей. І, на жаль, всіх великих провалів. Всіх великих людей зробив великими я. Всіх, хто провалився, провалив я. Я не машина, але працюю з точністю машини, плюс інтелект людини. Ти можеш використати мене для того, аби заробити. Я також можу спричинити твій крах. Для мене немає різниці. Візьми мене, тренуй мене, будь твердим зі мною, і я покладу світ до твоїх ніг. Будеш легковажним зі мною, і я знищу тебе. Хто я? Ви можете натиснути на паузу і подумати, а я дам відповідь через п'ять секунд. Отже, хто я? Я – звичка.